Щодо принципу роботи датчика, як перевірити датчик положення дросельної заслінки самотужки? Які ж причини та перші симптоми поломки цього щасливі роки навчання на механіка? Привіт всім водіям, автолюбителям та гостям каналу. Давайте розбиратися, що таке ДПДЗ. Будь-який більш-менш досвідчений автолюбитель знає чи має знати, що є датчиком положення дросельної заслінки і які функції він виконує. Пристрій може працювати у двох положеннях – відкритому та закритому. Часто буває таке, що регулятор просто виходить з ладу, завдаючи цим незручності нам, водіям. Прямо зараз ми розглянемо пристрій ДПДЗ, для чого потрібен датчик положення дросельної заслінки, на що він впливає, за що відповідає, як працює і де він взагалі знаходиться. Давайте спочатку розберемо пристрій регулятора. Датчик положення дросельної заслінки відноситься до резистивних пристроїв. Якщо ми розберемо конструкцію регулятора, то зможемо побачити усередині рухомий повзунок. Цей повзунок переміщається спеціальною поверхнею, виконаною в дугоподібній формі. Коли водій натискає на педаль газу, положення дросельної заслінки стає відкритим. В цей момент струмознімач починає переміщатися поверхнею резистивного компоненту. Тому при переміщенні здійснюється рівень опору потенціометра. Щодо принципу роботи датчика, у той момент, коли заслінка закрита, рівень напруги на регуляторі буде мінімальною 0,5 вольта. Якщо заслінка відкривається, рівень цього параметра зростає до 4 вольт. Найбільший рівень напруги досягається внаслідок повністю відкритої ДЗ. Враховуючи ці дані, які датчик дросельної заслінки передає блоку управління двигуном, визначається найбільш оптимальний режим подачі палива. У деяких випадках замість потенціометра у конструкції ДПДЗ застосовується спеціальний магніторезистивний регулятор. Цей пристрій складається з чутливого компонента, на який наноситься спеціальний матеріал, а також безпосереднього магніту, пов'язаного з валом ДПДЗ.
Такі регулятори називаються безконтактними. Коли заслінка повертається, магнітне поле в регуляторі змінюється. У цьому випадку змінюється рівень опору чутливого компонента. Всі ці дані зчитуються ЕБУ для визначення подальших дій. У системі подачі палива ДПДЗ виконує дуже важливу функцію, тому за його працездатністю завжди необхідно стежити. Які ж причини та перші симптоми поломки цього чудо-прибора? Якщо виникла потреба налаштувати або відрегулювати контактний або безконтактний ДПДЗ, спочатку слід розібратися в причинах та симптомах несправності. Не потрібно лазити до цього елемента просто від нічого робити, або якщо вам так захотілося чи щось здалося. Давайте дізнаємось, як перевірити датчик положення дросельної заслінки самотужки. По суті, те, що пристрій вийшов з ладу, ви зможете визначити без проблем. Будь-який автолюбитель, навіть початківець. Головне — це знати про основні ознаки виходу з ладу цього пристрою. Це логічно. Тож, які існують несправності датчика положення дросельної заслінки? Та як вони виявляються? Діло в тому, що при такій несправності двигун транспортного засобу починає працювати нестабільно. В якийсь час він функціонує нормально, після чого може просто заглохнути. На холостих обертах при несправностях ДПДЗ, як правило, працює нестабільно, а при спробі знизити швидкість з максимальної до холостого ходу агрегат глухне. Ще одна ознака, коли водій натискає на педаль газу, машина сама по собі перегазовує. Та є важлива ознака: на перших або третіх швидкостях автівка ніби провалюється. Ну не автівка, а потужність двигуна. Ну ви зрозуміли, до чого я веду. Що стосується провалів, то в цьому випадку налаштувати або відрегулювати пристрій не вийде. Це все одно не допоможе вирішити проблему. Така несправність зазвичай трапляється у тому випадку, якщо адаптація заслінки була виконана невдало або замість оригіналу ДПДЗ було встановлено підробку, яка не відповідає вимогам працездатності. Якщо це дійсно йдеться про цей пристрій, адже симптоми можуть збігатися з іншими проблемами. Тож якщо ви взагалі не розумієтеся, саме краще це, звісно, комп'ютерна діагностика.
Саме пора поставити лайк, друзяки, та підписатися, щоб не пропускати відео. Звісно, це не стосується тих, кому все подобається, але стопе, хоча ні, це стосується всіх, адже тим, кому не подобається, може почати все подобатися. Окремо варто зазначити про підробки, неоригінальні пристрої. Вони характерні тим, що завжди залежать від температурного режиму двигуна, тому їм не допомагає ні налаштування, ні регулювання. Якщо ДПДЗ нагріватиметься, неоригінальний, наприклад, при вимкненому двигуні регулятор показує одну напругу на виході, то після прогріву агрегату цей параметр почне швидко зростати. У свою чергу блок управління не зможе своєчасно коректно реагувати на збільшення цього показника. А це так чи інакше позначиться на функціонуванні агрегату, особливо при перемиканні швидкостей. Якщо ви не впевнені в працездатності елемента, проводиться перевірка датчика положення дросельної заслінки. Думаю, це відео 100% є корисним для початківців, а також навіяло ностальгію професіоналам своєї справи, та й просто освіжило пам'ять про далекі щасливі роки навчання на механіка. Я Руслан Глущенко, народ, працюю для вас, щоб ви знали теорію будови автомобіля та принципи роботи вузлів і агрегатів цього прекрасного витвору людства. Бережіть себе та рідних, пропускаємо швидку, побачимо!
Come on, come follow me. Trust me, listen to me.